Острівком американської культури на День міста став баскетбольний майданчик, де під ритми хіп-хопу молоді спортсмени віртуозно набивали м'яча, намагаючись влучити в кошик. Креативність та шоу – невід'ємна частина подібної гри, а саме стрітболу.
Сьогодні відбувається Бориспіль Streetball Cup, друга частина, присвячена Дню міста. Це відкритий турнір по вуличному баскетболу міста Борисполя, де можуть приймати участь не тільки бориспільські команди, а приїжджати і гості з інших міст.
Тож команд усього назбиралося рівно тринадцять, і змагалися вони беззупинно. Одним із видів вуличного баскетболу став конкурс на триочковий кидок. Сама ж гра відрізняється від звичайного баскетболу деякими деталями. По-перше, кількість гравців у команді може змінюватися, але зазвичай їх три. Команди можуть змагатися, як то кажуть, на одне кільце. Але головною особливістю стрітболу є використання різноманітних трюків, прийомів, так званих слемданків. Але перш за все гра розрахована на видовищність. Майкл Джордан не раз повторював: «Я зіпсував понад дев'ять тисяч кидків за кар'єру, я пропустив майже триста ігор. Коли я брав на себе вирішальний кидок, то не завжди влучав у кільце. Я зазнавав невдачі багато разів, саме тому я маю успіх. Тож не варто боятися не влучити і врешті-решт станете переможцем». Леся Карпенко, Богдан Фірсов, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».